Сім причин, чому Бог хоче, щоб ви були багаті. Так, ви не очулись. Бог хоче, щоб ви були багаті. Духовність і багатство матеріальне є дві ноги, які мають іти разом. Не про бідність, не про бідну праведність. Бог хоче, щоб ви були багаті. Сім причин. Давайте розберемо в цьому відео. Всім привіт! Я священник, який допомагає заробити на Феррарі, трансформаційний коуч і тренер, автор книги і методології швидких потужних глибинних змін. Я допомагаю експертам-підприємцям отримати зовнішні результати в грошах через внутрішні особисті зміни. І в цьому відео ми будемо розбирати сім головних причин, чому Бог хоче, щоб ви були ресурсні, багаті, реалізовували свій потенціал і заробляли. Тож, поїхали. Цікава думка і трошки незвична, бо ми звикли думати, що духовність і гроші а, якось різні дороги мають. І духовна людина, вона смиренна, скромна, тиха, тихенько працює, а, бере, бере мало грошей за свою роботу. Коли багата людина нагла, а, пихата і брати багато грошей – це якоби егоїзм. Але чи дійсно це так? Давайте будемо розбирати. Тож, перша причина – лідерство і дорослість. Бог хоче лідерів. Бог хоче, щоб ми були сильні. Якщо ми розглядаємо Бога як творця, як батька, який дав нам життя, відповідно, якщо у вас є діти, чи хочете ви, щоб вони були немічні і бідні? Чи хочете ви, щоб вони були багаті, ресурсні і вміли користуватися своїми ресурсами? А, дуже цікавий приклад з дитиною, з дітьми, що є вираз, що дітям грошей на цукерки. Ми не дамо мільйон доларів дитині. Чому? Є такий гарний приклад. Батько пропонує дитині а, таку стопку а, печива Оріо а, чи десять тисяч доларів стопку. Дитина обирає Оріо. Вона може купити вагон Оріо за десять тисяч, але вона не розуміє ресурс. Відповідно, ми, якщо ми в дитячій позиції, ми не розуміємо наші можливості, ми не використовуємо їх. Дуже наглядний приклад у нас є а, в Британії стався Майкл Керрол в дев'ятнадцять років, в двадцять другому році, будучи прибиральником сміття на вулиці, виграв лотерею. Виграв п'ятнадцять мільйонів доларів. Як ви думаєте, що сталося? Через рік у нього вже закінчились гроші. Ще два роки він витягував інвестиції, які мав, які все-таки інвестував. Але за три роки він витратив всі кошти, потім його вже пограбували, і в ітозі через декілька років він повертається до прибирання сміття. п'ятнадцять мільйонів доларів. Цього достатньо, щоб створити фінансовий ресурс, машину, гуску, як, за рахунок якої, за рахунок інвестицій яких можна жити все життя, не маючи ніяких потреб.
Але, будучи в дитячій позиції, не в лідерській, не в дорослій, ми втрачаємо будь-які ресурси. Відповідно, Бог не дає нам ресурси, Всесвіт не дає нам ресурси, бо ми їх витратимо, ми їх не можемо використати, ми не спроможні. І коли ми стаємо лідерами, коли ми стаємо відповідальними, дорослими, в цьому суть. Бо Бог, Всесвіт хоче, щоб ми зростали, щоб ми розвивалися. В цьому суть, не в грошах. Гроші – це лише інструмент. Чи живемо ми заради одягу? Ні. Але одяг нам необхідний. Чи ходимо ми на роботу заради одягу? Ні. Це лише елемент. Гроші – це лише елемент. Це лише наслідок правильних дій, правильного життя і реалізації. Перший пункт – це лідерство і дорослість. Другий пункт. Другий пункт, чому Бог хоче, щоб ми були багаті і заможні. Гроші – це можливості. Чи можете ви допомогти близьким чи комусь, не маючи фінансів? Можете якось фізично, легенько. А чи можете ви донатити тим, хто потребує? Можете чуть-чуть, п'ятдесят гривень. А, але якщо ви заробляєте з надлишком, ви можете давати багато. І в Писаннях є такі слова. Дає тому, хто має, щоб мав ще більше. Чому? Це знову повертаючись до першого пункту. Коли ми лідери, коли ми керуємо можливостями, які в нас є, нам дається більше. Відповідно, якщо ми власні, ми маємо можливості, ми їх правильно використовуємо. Господь, Творець, Всесвіт дає нам більше, бо ми їх правильно використовуємо. Якщо ваша дитина правильно інвестує, зробила бізнес, у неї прибуток, чому б їй не дати більше? Бо вона може володіти цим. А якщо ви їй подарували речі, вона їх знищила. Чи будете ви їй дарувати нові? Не дуже хочеться. Відповідно, гроші – це можливості робити праведні речі. Більше доходу, більше прибутку, більше добрих речей ми можемо робити. Відповідно, якщо ми правильно використовуємо наші можливості, він дає нам більше можливостей. Третій пункт. Бог хоче, щоб ми були не в злиднях. Він не хоче, щоб ми були бідні. Він не хоче, бо злидні – це зло. Бо в злиднях ми нуждаємося, ми не можемо реалізовуватись. Якщо я голодний, про яке духовний розвиток можна говорити? Якщо я цілими сутками, добами пропадаю на роботі, про який духовний розвиток говориться, про яке служіння говориться? Чи можу я допомагати своїм дітям? Чи можу я зростати, якщо я постійно пустив голову в пісок? Ні! Злидні – це зло. Повторіть ці слова і запам'ятайте. Злидні, бідність, маленька зарплата, маленький прибуток – це зло. І Бог не хоче, щоб ми були бідні. В Писаннях сказано, благословення Господнє збагачує і смутку з собою не приносить. Господнє благословення збагачує.
І смутку не приносить. Ресурси, можливості. В бідності ми залежні, в бідності, в злиднях ми не ресурсні. Відповідно, Бог не хоче, щоб ми були в злиднях, Він хоче, щоб ми процвітали, щоб ми були сильні, ресурсні, допомагали іншим. Злидні – це зло, це не про праведність. Так, це приводить нас часто до праведності, бо ми звертаємося не на себе, а ми звертаємося до вищих сил, бо нам тяжко. І так склалося, і Бог встановив такий світ, щоб допомогти нам зростати духовно. Часто нам треба коснутися дна і зрозуміти, що самі по собі ми не можемо. Сказано, що сам собі і локтя росту не можеш додати. Ми не можемо зробити себе вище. Ми придумали каблуки, ух, хрусь який був. Ми придумали каблуки, щоб зробити нас вище. Але ми не можемо додати собі росту. Ми придумали літаки, щоб літати. Але самі по собі ми не можемо літати. Ми застос-, ми, ми використовуємо ті ресурси, які нам дав Бог. Ми не контролюємо, чи встане сонце зранку. Ми не контролюємо цього. Ми контролюємо себе, щоб самим встати. Це важливо. І часто Бог використовує бідність, злидні, щоб допомогти нам зростати духовно. Але вони не обов'язкові. Якщо ми зростаємо духовно, злидні не обов'язкові. Четвертий пункт. Бог хоче, щоб ми були творцями. Щоб ми творили. Щоб ми були, це, опять же, доросла позиція, це творіння. В притчах про таланти в Матвія двадцять п'ятій главі, да, яку ми розглядали в попередньому відео, Бог дає ресурси, і Він хоче, щоб ми творили. І там в тих писаннях сказано, що той, хто примножив ті ресурси, які, той, хто створив більше, той, хто розвинув, той, хто використовував правильно, отримав похвалу. Той, хто зберіг і ніби прогорів, ніби прогорів, він їх зберіг, він сидів тихенько в зоні комфорту і не реалізовував те. Йому дали тридцять тисяч доларів талант. Він їх зберіг. Вроді молодець, він їх не втратив, але Бог його наказав, він забрав у нього. Бо ми тут не про те, щоб зберегти і сидіти в зоні комфорту. Ми тут для того, щоб розвивати, розмножувати те, що нам було дано. І четвертий пункт – це про те, що Бог хоче, щоб ми творили, ми зроблені по Його образу. Відповідно, Він хоче, щоб ми творили, щоб ми створювали, щоб ми реалізовували, а не сиділи в зоні комфорту, в легкості. П'ятий пункт – щоб ми могли допомагати іншим, давали роботу іншим. Бо коли ми робимо бізнес, ми робимо проєкти. Наприклад, я записую для вас відео. Мені потрібно буде, щоб мені дизайнер зробив картинку, щоб мені хтось зробив опис, щоб мені зробили монтаж. Я пішов на навчання, як організовувати, як розвивати YouTube. Я буду платити гроші YouTube ще додатково. Відповідно, я інвестую в життя інших людей. Ви, роблячи бізнес, завжди інвестуєте в когось іншого, працівників, в рекламу, в розвиток. Ви даєте роботу іншим. І Є цікаве писання в Єремія двадцять дев'ять сім. Шукайте миру для міста, в якому перебуваєте, бо в його добробуті, в добробуті міста, в добробуті нашого суспільства, бо в його добробуті ваш добробут. Тобто, коли добре іншим, коли ми інвестуємо, розвиваємо економіку, відповідно, ми розвиваємо суспільство. І йде поток, йде движення, йде рух, і всім краще, всі щасливіші, всі ресурсніші. Але якщо я сидів, сидів в своїй зоні комфорту, не проявлявся, не інвестував би в обладнання, не інвестував би в людей, не ділився би з вами цим, цією інформацією, ви заробляєте менше, ці люди заробляють менше із-за того, що я сиджу в зоні комфорту. Тому е, Бог хоче, щоб ми просувались, щоб ми заробляли, щоб йшов рух, щоб йшов розвиток, щоб йшла реалізація інших потоків. Шостий пункт. Бог хоче, щоб ви були багаті, щоб ви реалізовували свої сили, свої таланти, які Він вас заклав. Подумайте своїх братів, сестер, однокласників, друзів. Згадайте, ви всі різні. У кожного свої таланти, у кожного свої можливості. Чому так? Бог заклав у кожного різні ресурси. Бо ми один одному служимо, допомагаємо, підтримуємо. Розвиваючи свої таланти, ми робимо світ кращим місцем. Ми розвиваємося духовно. В цьому суть духовності і творіння Божого – розвиток. Духовний шлях – це шлях розвитку. Кожному дано по його здібностям, Матвія двадцять п'ять п'ятнадцять. Коли Бог дає нам можливості, як дереву Він дав можливості приносити плід, очікується, що від нього буде плід. Він дав нам таланти, дав нам можливості. Він хоче, щоб ми їх розвивали. А гроші – це бізнес, це найкращий духовний шлях, найкращий духовний розвиток, де ви проходите стрес, напругу, складнощі, прагнете до кращого, робите світ навколо кращим, служачи своїми послугами, інвестуючи в інших людей, інші проекти і розвиваєте свої таланти. Шлях розвитку. А коли ми сидимо в зоні комфорту, сидимо на роботі, сидимо в тому, де ми є, і нам ніби окей, ми не розвиваємося, ми деградуємо. Ми, як в тій притчі про таланти, ми зберігли, не розвивали, Бог незадоволений. Він хоче, щоб ми розвивали свої таланти. І гроші – це найкращий шлях до реалізації розвитку. І сьомий останній пункт, чому Бог хоче, щоб ми були багаті. Щоб показати, що Бог – джерело, а не нестача. Я прийшов, щоб ви мали життя із надлишком. Бог хоче, щоб ми мали життя з надлишком. Благополуччя, благословення, реалізація, розвиток. Бог хоче, щоб ми це мали. Бог – Бог благословінь. Бог – Бог благополуччя, а не нестачі. Якщо ми маємо нестачу, якщо ми не маємо тих ресурсів, яких ми хочемо, відповідно, ми не отримуємо.
Бог піднімає сонце над кожним кожен день, і над злими, і над добрими. Злі можуть на нього виходити. Чи виходять добрі на нього? Духовність – це лише шлях розвитку, реалізації. Чи йдемо ми до того сонця? Чи йдемо ми до того розвитку, до тієї реалізації? І якщо ми не отримуємо того, чого ми хочемо, вирогідно, ми просто не робимо те, що Господь нам сказав. А це набагато більше, ніж читати Писання, молитися чи медитувати. Це служити, це розвиватись, це створювати продукти, це створювати бізнес, це знаходити можливості, це турбуватися про інших, реалізовувати свої таланти і можливості. Це заповіді від Бога. І Він хоче, щоб ми були багаті, бо тоді світ буде кращий. Тоді ми можемо краще донатити, краще впливати, краще захищати. Це ресурсний, лідерський, потужний духовний шлях, який Бог хоче, щоб ми йшли. Бути багатим – це по-божому. В праведності, якщо наше серце спрямовано до вищого, спрямовано до любові і до добра. Якщо відео корисне, пишіть свої інсайти, ставте пальчик вверх, ставте колокольчик. Тут ми будемо розбирати теми, як багатіти, як реалізовуватись духовним шляхом, шляхом легкості, любові, щоб сонце вставало над нами. Ми грілися і насолоджувалися цим життям, не змушуючи і не створюючи лампочки у себе вдома, а відкривши вікно. Можна платити за електричество, включати лампочки, а, а можна просто відкрити вікно. І світла набагато більше. Господь дає це світло. Ми його можемо приймати. І в цьому каналі ми розбираємо, як відкривати вікна, як приймати Боже благословіння, як реалізовувати свій потенціал, заробляти і робити цей світ краще. Підписуйтесь, рекомендуйте це відео і побачимось в наступних відео. Тут запропоную якесь одне з них, щоб ви продовжили розвиток і реалізацію свого потенціалу. Побачимось!